Це камера для внутрішнього використання, яка працює з Apple HomeKit, пише у роздільній здатності два ка, має інфрачервону підсвітку, пише звук. Це камера Eufy C сто двадцять, і вона нас здивувала своєю простотою і ефективністю, тому що знайти камеру, яка буде коштувати недорого і буде працювати у Apple HomeKit, а всі ми знаємо, що Apple HomeKit неймовірно зручна екосистема для того, щоб переглядати пряму трансляцію, що у вас відбувається вдома, і переглядати події, яка камера записує. Камера Eufy C сто двадцять додається у додаток Eufy. Ви можете переглядати, якщо у вас немає домашнього центру, відео і записи з будь-якої точки світу. Камера може писати на microSD карту, яку можна сюди вставити, та живиться вона через micro ю ес бі. В комплекті йдуть додаткові кріплення, ви можете закріпити її на стелі або на стіні, або просто поставити в зручному для вас місці і контролювати, наприклад, вашого кота або собаку. Це наш гостьовий будинок у Apple HomeKit, який ми з радістю запрошуємо усіх, хто бажає. Просто напишіть нам ваш iCloud email, і ми надішлемо вам запрошення. Ви зможете потикати абсолютно будь-які пристрої, які тут є. Отже, у нас тут є ця камера. Зараз ця камера у нас стоїть в кладовці, і в кладовці ми можемо знайти нашого кота, який десь тут лежить. Який у нас є функціонал в Apple HomeKit? Ми можемо налаштовувати різні сповіщення, якщо ви вдома або не вдома. Ви можете обирати, коли ви вдома або не вдома, що саме робити цій камері, записувати або просто транслювати. Ми можемо також обирати, який саме рух ми хочемо записувати: людей, тварин, транспорт або посилки. Ми можемо також обирати зону активності, в якій ми можемо бачити рух. Відповідно, в додатку Eufy у нас якість краща у два ка. Тут можемо увімкнути сигналізацію або щось поговорити в камеру. Мені шкода лякати свого кота, тому е, сигналізацію я вмикати не буду, але можемо його покликати. Фокс! Фося! Не хочемо тебе будити, але нам потрібно подивитися, що там відбувається. Фося!
Фося, Фокс. На жаль, йому, як і усім іншим котам,
абсолютно все одно, що відбувається. Якщо у вас ще лишились питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях або нам в Telegram. Цю камеру ви можете замовити за посиланням в описі, а я бажаю вам гарного дня.